Гіларі Клінтон у фіналі президентських перегонів в Америці. Уперше в історії Сполучених Штатів жінка має реальний шанс потрапити в Білий дім не як перша леді. За неї проголосувала більшість її однопартійців на з'їзді демократів у Філадельфії. Це було, по суті, формальне затвердження, адже її головний суперник у внутрішньопартійній дуелі Берні Сандерс зняв свою кандидатуру ще два тижні тому і наразі підтримує Клінтон.
Be selected as the nominee. I have known Hillary Clinton for twenty-five years.
Я знаю Гіларі Клінтон вже двадцять п'ять років. З неї вийде видатна президентка.
I remember her, as you do, as a great first lady who broke precedent in terms
Я пишаюся тим, що ми працюємо разом. Саме вона має стати наступною очільницею держави.
Отже, Гіларі Клінтон номінується на кандидатку від Демократичної партії.
Суперником Клінтон у боротьбі за президентське крісло є скандальний мільярдер Дональд Трамп. Республіканці остаточно затвердили його кандидатуру минулого тижня. За одними опитуваннями випереджає Трамп, за іншими шанси суперників однакові. Хто ж очолить Білий дім на наступні чотири роки, американці визначать восьмого листопада.